Вітаю, друзі! Володимир Зеленський погодився провести зустріч з депутатами «Слуг народу». Хоча ні, мабуть, не так. Зеленський вирішив провести зустріч, на яку йому натякав Давід Арахамія, тому що бунт на кораблі вже починає бути більш ніж помітним. Чи допомогло це, чи ні? Які зараз настрої серед «Слуг народу»? Чому ця зустріч е, добрий маркер для всіх, хто розуміє, що відбувається, і про багато іншого зараз і поговоримо. Дивіться, зустріч анонсували як спілкування президента зі своєю прислугою. Ну, справді так і відбулося, тому що прийшли не всі. Трохи більше ста п'ятдесяти людей, а це майже менше половини, ні, трохи більше, вибачте, половини «Слуг народу». Інші проігнорували. Частина, правда, не змогла прийти через те, що вона втекла з України, наприклад, як Одарченко чи Куницький, вони й досі є членами фракції «Слуга народу», попри те, що Одарченко отримав вирок з відсідкою та конфіскацією, а Куницький проходить по справі побиттю верхов... військовослужбовця. До речі, дуже цікаво, а як би Зеленський пояснив, що він провів таку кількість, велику кількість вати, злочинців, корупціонерів, зрадників. Ну, не знаю, дуже цікаво було почути його відповідь, але ця, це запитання не було поставлено Зеленському. Всі питання були заздалегідь прописані. Арахамія виписав сценарій, ну, це зрозуміло, бо не по сценарію Зеленський дуже часто зривається і потім починає феєрити, розповідаючи, що Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення, що він не лох, ну і далі, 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 ті, ті казки, які живуть в голові Зеленського. Тут найцікавіше. А зустріч була для того, щоб заспокоїти депутатів. Тому що Арахамія всіх попереджає, що незабаром треба буде голосувати по дуже неприємним моментам. І от тут найцікавіше, тому що для одних дуже неприємний момент – це голосувати за мобілізацію вісімнадцять двадцять п'ять. Для інших – це територіальні питання. Для третіх – це те, що не дасть їм можливість потім спокійно жити в Україні. І кожен, кожна з груп всередині «Слуг народу» думає про своє майбутнє. Саме про своє. Переважна більшість людей вже розуміє, що нікуди вони не потраплять. Але є ще ідіоти, які вважають, що вони можуть потрапити в майбутній парламент. Останнє соцопитування показало підтримка президентської фракції на рівні вісім відсотків. І це при тому, що він президент. Якщо він програє президентські вибори, будь-яка політична сила, яку веде Зеленський, Єрмак, Арахамія, Стефанчук разом з Татаровим, Подоляком, Літвіним і іншими представниками його прислуги, взагалі не проходять до парламенту. Це для розуміння.
Тому вісім відсотків зараз говорить тільки про одне, що це максимум, і ядро Зеленського, ядерний електорат його зменшився до неймовірного рівня. До речі, ті ж самі соцопитування показують, що е, зі старту, без е, оголошення кампанії, без того, щоб е, якось мобілізувати прихильників або комусь подобатись, Залужний бере тридцять два відсотки в парламенті. Це для розуміння. Фракція, партія Залужного, вона називається, бере, Азов бере приблизно <clears throat> вісім-дев'ять відсотків, до речі, без представництва президента, тож вони точно проходять. Європейська солідарність теж на рівні вісім-дев'ять відсотків. Є Разумков бере приблизно п'ять відсотків. <clears throat> Все. Це майже все. А всі інші на межі проходу, але що я можу сказати? Після того, як будуть оголошені вибори, ви будете дуже здивовані. Рейтинги взагалі дуже зміняться. І ті, хто вважає себе сьогодні, що він ще може проскочити, зрозуміє, що він вже аутсайдер, лузер і нікуди не потрапить. Е, запит на військових десь на рівні шістдесят п'ять відсотків у парламенті. шістдесят п'ять відсотків українців хочуть бачити військових у парламенті. Це для розуміння, але мова не про це. Зеленський знову обіцяв, що ті, хто будуть мобілізуватися навколо Зеленського, не в армію, а навколо Зеленського, ті, хто будуть голосувати за потрібні закони, ті, хто будуть підтримати Володимира Олександровича, потраплять в наступний парламент. Ну, якщо навіть вісім відсотків, то як з тих ста п'ятдесяти когось забрати? Ну так, зрозуміло, хочуть забрати якусь Безуглу, але з іншого боку, ну кому вона потрібна в наступному парламенті? І Зеленський, до речі, вже добре розуміє, що він нікуди, скоріш за все, не потрапляє. Тому викидає цю моркву перед віслюками, е, вибачте, перед слугами народу, і вони, як віслюки за тою морквою, йдуть за вперед. Але зараз, ну, велика кількість з них була дуже сильно ображена, тому що ображена, тому що їх використали. Використали як звичайні кондоми, покористувалися, подивилися, вони вже не потрібні, викинули далі. Це історія про НАБУ і САП. Коли їм сказали голосувати, вони проголосували, а потім виглядали як йолопи. Хоча чому як? Їх використали. Ну, якщо ми вже знаємо. Так от, на цій зустрічі теж пролунало, пролунало запитання про НАБУ і САП, заздалегідь підготовлено, і Володимир Олександрович заздалегідь підготовлено відповів, що ну так, треба було, мабуть, попередньо обговорити це питання.
Про що говорити? Про те, що хоче прибити НАБУ і САП? <laughs> Ну, це ж смішно. Якщо б хтось з депутатів сказав би про те, що не треба це робити, то Зеленський відмовився, це теж смішно. Але мова про інше. На кораблі у слуг бунт. Більше того, саме те, що дехто не прийшов взагалі, а частина, до речі, слуг запізнилися, їх не пустили, вони образились на це ще більше, тому що ну що це таке? Прийшов президент, цар прийшов, закрили двері і все. Але ж Володимир Олександрович не вважає нікого рівному собі і вважає себе царем. Тому так, всіх нах. Е, і отут переважна більшість зараз почали думати про себе. Почали думати про своє майбутнє. Але їх же вкусив вже вірус влади. Вони хочуть залишитися. Схемки, темки, бабе, баб, баблосики, все це не відпускає їх. А ще вони розуміють, що якщо не потраплять в парламент, то потраплять так. Потраплять до слідчого, бо будуть давати покази по всіх тих справах, які сьогодні гальмуються завдяки владі. А справ більш ніж достатньо. Більше ніж сто народних депутатів від «Слуги народу» сьогодні є фігурантами тих чи інших справ, які за собою будуть тягнути вироки. До речі, серед представників цих потужних депутатів є і дуже відомий, наприклад, Руслан Стефанчук. Бо порушення закону і заважання виїзду народним депутатам за кордон несе за собою карну відповідальність. Він про це дуже добре знає і сподівається, якщо не потрапить в парламент, то хоч би стати ректором е- на Хмельниччині. Не стане. А от покази давати буде. І я це знаю стовідсотково. Більше того, є вже декілька структур, які ретельно протоколюють всі порушення слуг. Кожна займається окремою, окремою групою, але це не, ну, не про це сьогодні. Так от, бунт вже перейшов в публічну площину. Дещо я вам зараз покажу.
Зустріч нашої фракції «Слуга народу» з президентом. Володимир Олександрович дав зрозуміти, що він, як і інші заброньовані, рішуче налаштований воювати до останнього, але, звісно, чужими руками.
Це народний депутат України від фракції «Слуга народу», член партії «Слуга народу» Мазурашу. Ну, він і раніше був такий, знаєте, трохи кукунамуню, але найцікавіше, що завжди підтримував президента. Так, заявляв про свої позиції, розповідав про е, дивакувати деякі погляди, але зараз, зараз він став одним з тим, хто відверто займається махровим популізмом для того, щоб врятувати своє майбутнє. Це йому теж не допоможе. Він сподівається, що його виборці за нього проголосують, але його виборці вважають його вже трохи відірваним від реальності, а може і не трохи. І те, що зараз ми бачимо, те, те, що виходить назовні, е, фактично внутрішні дрязги. Я говорив з декількома слугами. Всі вони кажуть, вони нам обіцяють, що візьмуть нас. Кожному кажуть, що ти кращий, тебе точно візьмуть, таке треба голосувати. Особливо за бюджет дві тисячі двадцять шість, а за це досі голосів немає, і дуже потрібні ці голоси. Більше того, голоси потрібні просто так, без бажань самих депутатів. Бо дуже часто депутати кажуть, ми готові проголосувати, якщо нам на округ виділять гроші, якщо оце буде зроблено, якщо оце не забудуть. Тут так само. Так от сьогодні а, депутати не готові голосувати просто так взагалі. А офіс, розуміючи, що грошей не вистачає тільки на війну, тільки на якісь соціальні питання і тільки трохи Міндічу. І все. А, так, ну, вони готові, мабуть, обмінювати зацікавленість і інтереси Міндіча на зацікавленість депутатів. Так от, депутати дуже хочуть все ж таки собі щось урвати. Не вдається. Окрім того, є ще один момент. Депутати ображені, сильно ображені за те, як їх використали. Я ж казав про це. Бо спочатку вони голосують за те, що треба розігнати, фактично, взяти контроль над НАБУ і САП і забрати у них а, незалежність, потім повертають, а виглядають як дебіли. Хоча чому як? Якщо вони це зробили, вони є дебіли. І це зрозуміло, бо їх використали. Коли над ними глузували представники О Пе Зе Же, які підходили до них і казали публічно при всіх, вам хоч за це заплатили? Ні, ха, так вас, <clears throat> ну так, використали. Так от, а, що я можу сказати? Ця історія дуже цікава. Зараз ми спостерігаємо кризу всередині а, «Слуги народу», кризу всередині парламенту. Тут є декілька моментів. Ну, по-перше, вже депутати всі готуються до виборів. А чому? Ну, тому що Зеленський гріє вибори, вибори, вибори. Але будь-які вибори показують, Зеленський програє, партія не проходить. Зеленському вибори не потрібні. Йому потрібні казки про вибори, і він це, цим займається. Так от, Зеленський на цій зустрічі намагався згладити такі відносини між депутатами і президентом, отримати підтримку, мотивувати їх і, головне, забезпечити голоси на бюджет. Що я можу сказати? Голоси на бюджет будуть, якщо будуть задоволені депутатські бажання. Так. Депутати в переважній більшості потім в кулуарах казали, більше ми отак не граємо з ними. Вони нас мають, вони а, отримують, що хочуть, а ми виглядаємо, ну знову, чому ж виглядаємо? Ну дебіли ви є дебілами, бо вони погодились на цю роль. А, декого будуть і знову смикати за ті справи, які є на них, декому запропонують щось цікаве, інакше нічого не буде. І от тут найцікавіше, ми бачимо парламент, в якому працюють слуги, які зацікавлені виключно в особистих інтересах. Переважна більшість. Ні, там є декілька нормальних, але декілька. І, вибачте, їх можна перерахувати по пальцям обох рук. Це все, що я хотів вам розповісти. А, розумієте, Зеленський навіть вже не може керувати своєю фракцією. Це найгірший результат його правління. Про те, як він керує країною, ми і так бачимо. До речі, єдине, хто задоволений всім цим, це його оточення. Це Міндіч, Єрмак, Татаров, Арахамія, Стефанчук, Чернишов і інші безуглі. От в них все добре, але так буде не завжди. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку і не забули прокоментувати. Щиро дякую вам особисто за те, що ви підтримуєте ЗСУ, бо ЗСУ – це є запорука того, що в Україні є майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, доєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Єднаємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Па-па.